Зброю стараємося не переносити через верх, тому що її буде видно з посадки.
Все треба низом пускати.
Все низом. Коліно більше піджимай, щоб втратити коліно, а не пузо. Друга сторона. Можем? Можем. Прямо. Туди так. Тепер прямо. Можем. Назад. Розстав ноги, бо обстрілюєш. Ти так нічого не стрільнеш. Підтягуй зброю ближче, щоб її жорстче тримати. Чим жорстче, чим вище ти підтягнув, тим жорстче ти її тримаєш. Тух, дух, дух, можна навалювати. Зрозуміли?
Давай ще раз.
Ноги підтягнули, так. Під автомобіля як будемо стріляти? Тільки так і будемо, блядь. Під бетера, під хуєтера. Не завжди нам так вийде.
Підтягуй до себе, о.
Зараз ми.